З допомогою генератора випадкових чисел будемо з вами зараз шукати переможця. Номер 13. За допомогою генератора випадкових чисел будемо шукати переможця. Номер 11. Номера 11 немає. Номер 26. Дивимося, номер 26. Міла Міла 78 79. Зараз я буду дивитися, чи є Міла Міла моїм підписником. Міла Міла є мій підписник. Я бачу, що людина на мене підписана. 5 січня 2022 року була підписка. Міла, напишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, в Фейсбук. Я вам відправлю ваш подарунок. Дякую вам за участь. Дякую всім за участь. Було дуже приємно читати ваші коментарі, і я думаю так, що це буде не останній мій розіграш для вас. Дякую всім за увагу, всім всього доброго. Вибачаюся, що пізно так викладаю ролик і пізно так визначила переможця. З сином ходили на 12 годину до лікаря, і лише тільки зараз я змогла прийти додому. Дуже всім дякую за увагу, всім всього найкращого. До скорих зустрічей. Пока-пока.